Всім привіт! Сьогодні готуємо ніжні та пухкі американські панкейки. Ну що ж, поїхали! Беремо два яйця та розділяємо їх у дві окремі миски на білки та жовтки. У білки додаємо три щіпки солі та збиваємо їх до консистенції густої густої піни. За рахунок цих білків наші панкейки будуть більш пухкими. У жовтки всипаємо дві столові ложки цукру та збиваємо міксером не довше, ніж одну хвилину. Адже якщо перестаратись, панкейки можуть стати як резина. Сюди ж вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури, дві столові ложки олії або розтопленого вершкового масла та збиваємо до появи легкої піни. Далі беремо двісті грамів просіяного борошна, додаємо п'ять грамів розпушувача для тіста та перемішуємо, щоб розпушувач рівномірно змішався з борошном. Додаємо наше борошно і перемішуємо до однорідної маси. І наостанок залишається додати наші білки. Обережно їх перекладаємо. Перемішуємо. І в результаті маємо по консистенції ось таке тісто. Ну що ж, йдемо смажити. Виставляємо середню температуру і чекаємо, щоб сковорідка добре розігрілася. Черпак тіста виливаємо рівно у серединку. І панкейк сам приймає круглу форму. Панкейк смажимо, поки не почнуть появлятись ось такі бульбашки. Тоді його перевертаємо, смажимо ще секунд сорок і виймаємо.
Панкейки добре смакують з кленовим сиропом, джемом або варенням. Усім смачного! Сподобалось відео? Підтримай лайком та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі інгредієнти для приготування цих панкейків будуть у описі під відео.